Одним із найпопулярніших видів шахрайства є продаж-купівля товарів в інтернеті. Під приводом продажу неіснуючих товарів шахраї отримують грошові кошти громадян, взамін не надсилаючи їм замовлений товар. Під час купівлі товару використовувати лише перевірені платформи. Здійснювати спілкування із продавцем лише у чатах таких платформ і в жодному разі не переходити на інші месенджері для спілкування. Обов'язково перевіряти назву посилання. Лише один неправильний символ може свідчити про те, що сайт є фішинговим. Поряд з цим не повідомляти жодні дані ваших банківських карток. Такі дані не потрібні продавцям під час купівлі товару. Зазвичай на популярні товари шахраї ставлять ціну нижче ринкової, тому вона є дуже привабливою для покупців. Якщо ви вже дійсно стали жертвою шахрайства, не панікуйте, зафіксуйте всі обставини злочину та повідомляйте на гарячу лінію 102 чи через офіційний сайт Департаменту кіберполіції шляхом електронного зв'язку.